Вітаю вас! Ми продовжуємо вивчати мову C++ і другий такий вступний урочок. Хочу вказати, де можна скачати іншу програму для роботи з мовою C++. Називається вона CodeBlocks. Тобто набираємо коди, вже є підказочки. І сайтик, на якому вона знаходиться, де можна її вільно скачати, так, називається codeblocks.org, www.codeblocks.org. Заглядаємо сюди. По своїй суті, дана програма, оце IDE, вона дозволяє нам не лише з C++ працювати, можна на ній працювати і Fortran, і C, можна налаштувати і інші компілятори. Інші мови програмування можна також там ними користуватися. Нас цікавить лише наша, тому йдемо в Downloads, завантаження. Завантаження Binary Relays, числових бінарних, так, двійкових кодів, тобто саме вже готова програма скомпільована. Якщо ви хочете, можете побачити, як та програма написана на мові C, C++. І тут є можливість по тексту скачати навіть ту програму, яка ще й буде дивитися за оновленнями і сама себе оновлювати. Ну, все ж таки вертаємося до попереднього варіанту. Так, ми можемо скачати під Windows, Linux, Mac. Під Windows маємо цілу купу різних файликів, і я би радив зразу її встановлювати разом з компілятором, відповідно C++. Ось це цей пунктик. Тисну на або тут, або тут, немає значення. Так, через 5 секунд має піти завантаження. І є. Зберегти, відповідно, і далі в завантаженнях запустити. Я вже її встановив, тому ми її запустимо. Як вона виглядатиме? Так, перший раз вона питає, шукає компілятори, які в нас є. Ну, один я знайшов. Насправді була проблемка. Зараз покажу вам по ходу. Хай завантажиться. Так. Нічого не робити. Поки що. Значить, проблемка була в чому? Під час встановлення, якщо ми хочемо створити якийсь проект, от створюємо новий проект. Так? Що в нас тут майстер підказує? Які види проєктів є? Всі розглядати не буду, лише нас цікавить консольний варіант. Вибираю консоль. Майстер створення проєкту появився Next.
C++, так, Next. Тут питає мене назву і де я хочу розміщити цей проект зберігати. Проба, для прикладу. Папочку поки що не ставлю, ви можете обрати, де буде у вас зберігатися. Resume name. Ні, щось воно матюкається. Так, йдемо ми тоді. Хай буде в мене сюди. Тут створю папочку. CodeBlock. Суто під нього. Вибір папки є. Так, є, знайшло, де буде створюватись мій проект. Все нормально. Тиснемо Finish. І тут по замовчуванню чомусь стоїть Visual Studio C++ Toolkit 2003 року. Насправді даного компілятора у вас нема. Тому оберіть ось цей GNU. Це безкоштовний компілятор, він автоматично настановився. І по ідеї, якщо ви натиснете Finish, має автоматично CodeBlocks його знайти. Якщо ж не знайшов, ще друга можливість є зайти в Settings Compiler, так, налаштування компіляція. І тут, коли я вибрав його, Set as Default натиснув, і мені автоматично показало, що воно його знайшло. Тут можна ще деякі параметри для компіляції повибирати. Так, і в нас відтворився наш проект проба, в ньому є файлик main.cpp, в якому є основна функція запуску. Вона нам виведе на екран Hello World. І debug, а тут run. Ну, по суті, отут компіляція йде, щоб не показувало мені наступний раз. Так, пішла компіляція без помилочок, немає ніяких помилок за одну секунду. Чудово. І запускаємо. І ось в мене появився консоль, в якій викинуло мені, вивело на екран Hello World. Далі чекаю, щоб я натиснув якусь клавішу. На даний момент досить. Ось таким коротким методом я вам показав, як встановити CodeBlocks. Яким саме IDE ви будете користуватися, це вже ваш вибір. Мені буде більш зручніше працювати в Visual Studio. Хочете цим, ну, будь ласка, це знову ж це ваш вибір. В основному все, що ми будемо вчити по C++, буде те саме на всіх варіантах компіляторах і на всіх тих ідешках. Можливо, деякі нюансики, ну, це вже як вам вдасться це розгледіти і побачити. Дякую за увагу і успіхів!